Управління капітального будівництва продовжує працювати на благо міста. У міській поліклініці провели ремонтні роботи та встановили сучасну систему пожежної безпеки, що гарантує захист здоров'я відвідувачів та персоналу медзакладу у разі надзвичайної ситуації.
Установлена система сповіщення, евакуації, замінено внутрішній пожежний водопровід, улаштована система пожежного гасіння в архівах приміщення. Дана система буде слугувати попередженню виникненню пожежі, а також в разі виникнення пожежі централізовану евакуацію та сповіщення людей для того, щоб убезпечити мешканців міста Чорноморська в разі виникнення надзвичайної ситуації.
Також управління розпочало процес заміни застарілих вікон на енергоефективні, що відповідають сучасним стандартам якості та дозволить покращити теплоізоляцію приміщень, знизивши витрати на опалення.
Був розроблений проєкт, вікна передбачені енергоефективні. Це буде слугувати для того, щоб економити енергоресурс, тепло зберігати в приміщеннях, кабінетах, а також загальнодоступних приміщеннях поліклініки. І вона відповідає на сьогоднішній день всім нормам енергозбереження, для того, щоб в подальшому можна було отримати паспорт енергоефективності, але це вже великий комплекс робіт. Наразі роботи тривають, окна міняються. Орієнтовний термін закінчення робіт по заміні вікон – кінець березня.
Крім того, за словами Олександра Осадчого, наступним етапом модернізації буде поліпшення теплоізоляції фасаду будівлі, що допоможе у подальшому підвищити енергоефективність установи.
Сподіваємося, що після закінчення війни це буде реалізовано.
Управління капітального будівництва продовжуватиме поліпшення інфраструктури задля комфорту кожного громадянина. Працюємо на благо українського народу. Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, І Т три.